Давайте розпочнемо із Наталки Денисенко. Я побуду трішки оракулом і можу впевнено сказати, що двадцять шостий рік стане абсолютнішим крахом Наталки Денисенко. Причому в публічному просторі. І я не здивуюсь, якщо вона залишиться у розбитого корита, так би мовити, і потім Федінчик її пробачить і прийме назад. Сподіваюсь, такого не буде, тому що Федінчик заслуговує на більш порядну людину поряд, але тим не менш подивимося, як складуться ці сімейні історії. А я вам хочу зачитати про Савранського, обранець Наталки Денисенко, який розлучився зі своєю дружиною заради Наталі. Наталка чудово знала його дружину, його дітей, вони там разом усі відпочивали, а при цьому по-тихому Савранський розважався із Наталкою. Отже, і в нас був спір з кошенятами про те, що звідки в нього гроші, чи є він мажорчиком. Ну, тому що цікаво, кошенятам цікаво, Юрію, ви вийшли у публічний простір ще й з такою ефектною панянкою. Відповідно, з'являється багато чуток, багато всього, і просять копати, шукати інформацію, і нам вдалося знайти. Пишу тобі по Савранському. Його колишня дружина Марлена, вона донька судді. І, по суті, він одружився на ній заради грошей. І ніяк інакше. Фактично взяв її прізвище, бо в нього якесь було не дуже для медійки. А Юрій завжди мріяв про популярність. І усе, що в нього було, це виключно за рахунок колишньої дружини. І є такі чутки, не можу підтвердити, але дуже близьке оточення говорить про те, що він подарував Денисенко автівку, продавши сімейний бізнес. Тобто він з колишньою дружиною мав спільний бізнес, і він продає частину для того, щоб купити Денисенко автівку і справити на неї враження. Як тільки у нього все піде вгору, він досягне свого піку популярності, те, до чого він так впевнено йшов. Денисенко піде нахрін, от побачиш. Тобто ми з вами маємо чоловіка, який завжди хотів популярності, грошей, але мав лише зовнішність і, в принципі, вмів зачаровувати панянок, у яких є гроші. І от тепер Денисенко, у якої запити королевни, цариці, так би мовити, йому складно її тягнути, тому що в нього немає цього бабла. І тепер доведеться шукати можливості, де, що, як, з ким, для кого, аби підтримувати хотілки Наталки, а потім і самому злитися на більш вигідну перспективну історію. Тобто, Наталю, дивися, як я зрозумів від нашого кошеня, тебе використовують виключно для того, аби підняти свій рейтинг, свою медійку і на ній заробляти. Немає ніякої любові. Але окей, ваше життя, розберетеся самі. Тож робіть висновки. Ось такий ексклюзивчик, і повторюся знову, на Наталку Денисенко чекає публічно крах її бренду, її імені, її кар'єри вже у двадцять шостому році.